Якби ви знали це раніше, можливо, в вашому житті було би менше стресу. У відносинах повинний бути власний простір. Почуйте мене. Ефект злиття не дає нічого, окрім болю. Ефект злиття – це коли ви зливаєтеся з вашим партнером або партнеркою і думаєте, що ви являєтеся єдиним цілим. І це є досить серйозна проблема. Чому? Тому що йде, по-перше, перенасичення партнером. Тобто партнера в вашому житті стає дуже-дуже багато. По-друге, ви починаєте розчинятися в потребах партнера і таким чином заміняти власні потреби на потреби партнера. Причому вам може здаватися певний час, що це прикольно. Вирішувати нічого не треба, думати ні про що не треба. Ну, у партнера ж є потреби, значить, і у вас є потреби, значить, виконуючи ці потреби, все хорошо, ви задовольняєте себе. Але це є серйозна проблема. Чому? Давайте більш детально. У кожного із нас є свої предпочтення, є свої думки, є свої якісь ідеї. І якщо ми переймаємо чужу ідею на себе, то наша підсвідомість все одно це відчуває, хочете ви цього чи не хочете. Звідси йде когнитивний дисонанс між тим, що я відчуваю всередині, і тим, що я роблю. В итоге дві інформації починають, ну, так звану бійку одне між одним. З одного боку, це ваш партнер, це ваша кохана, це ваш коханий, і ви хочете, да, ну ви ж злилися, все хорошо. З іншого боку, ваші особисті потреби не задовільнені. І із-за цього, як наслідок, нарощується у вас поступово невдоволення власним життям. А щоб змінити власне життя, треба розірвати злиття. А вже і партнер до цього звик, або партнерка, тому що за вас постійно приймається рішення, за вас постійно щось роблять, вам, можливо, навіть указують. І ви скажете: «Воу, а чим замінити злиття?» Партнерством. Треба заміняти це партнерством. А що мається на увазі партнерством? Бо партнери поважають думки і власний простір одне одного. А тут звідси ще йде глибинні проблеми найчастіше, тому що ми не можемо, якщо у нас є проблеми десь якісь в голові, то ми не можемо залишитися наодинці сам з собою, бо починають лізти в голову певні думки. А що я робив зі своїм життям? А що я роблю зараз? А що мені робити далі? І з-за цього, як наслідок, ми намагаємося не чути себе, намагаємося нічого не робити з собою. Чому? Тому що це важко. Усвідомити, що в мене є проблеми, непросто. Усвідомити, що замість того, щоб розмовляти сам з собою і давати собі вільний простір для творчості, для роботи, і залишатися, хоча і в парі, але і самому також бути, ми не можемо, бо це лячно. Це може бути неприємно. І ви скажете, що робити? По-перше, якщо у вас настільки серйозно ви злилися з партнером, що без нього або без неї вже не можете, тут вже самостійно майже нереально це пропрацювати. Вам треба консультант з психології та сексології. І я являюся таким консультантом.
Друге, якщо ви хочете самостійно це робити, тоді вам треба перше зрозуміти, що проблема є. Як це зрозуміти? Дуже просто. Коли партнер від вас іде на роботу або десь на вулицю тощо, спробуйте відчути свої кінцівки, спробуйте відчути себе, в якому ви стані. Дайте відповідь на питання, як я себе почуваю, саме психологічно. І якщо ви відчуваєте тривогу, вам якось погано, ви відчуваєте якусь біль, певний розпач і не можете всидіти на місці, постійно думаєте про партнера, поздоровляю, у вас, скоріш за все, є проблема. І проблема є гіперфокусі на вашій людині, повністю перенос та злиття себе з людиною. І це є проблема, тому що все ж таки ви віддали відповідальність за ваше життя іншій людині. І тоді вже не дивуйтеся, що людина, да, може від цієї відповідальності втікти, вона може нею зловживати. І в дуже рідких випадках людина намагається якось це розрулити, але найчастіше це призводить до того, що людина або втече, або буде постійно агресивна, щоб відштовхнути вас, бо вас багато в цьому житті, або почне зловживати. Як саме? Керувати, домінувати і дуже-дуже багато слів. На цьому все. Якщо у вас є якісь думки, діліться в коментарях. Якщо у вас є бажання вийти на сесію, пишіть в шапці профілю на електронну пошту. Нехай вам щастить і дякую за увагу.